Дорогі вболівальники, від щирого серця вітаю вас усіх з Новим роком!
Бажаю, щоб ці святкові дні ви змогли провести з найріднішими людьми у сімейному колі, в домашньому затишку та за теплими розмовами.
Нехай у ваших серцях завжди залишається місце для віри у справжні дива та здійснення найпотаємніших мрій.
Міцного вам здоров'я і нескінченного запасу сил та енергії. Нехай всі ваші задуми та плани обов'язково здійсняться.
Бережіть один одного та цінуйте кожну хвилину, прожиту разом зі своїми коханими.
А якщо ви досі не зустріли другу половинку, то нехай новий рік подарує доленосну зустріч, яка змінить ваше життя на краще.
У новому році знайдіть можливість проводити більше часу зі своїми дітьми, а також намагайтесь частіше телефонувати батькам, для яких ви завжди залишатиметесь маленькими.
Дякуємо нашим героям-захисникам, завдяки яким українці зустрічають зимові свята в незалежній та нескореній державі.
Тож давайте робити все від себе залежне для того, щоб прийдешній рік став для всіх нас роком перемоги.
А для Буковини 2025 рік нехай стане роком успіху, який увійде в історію клубу.
З Новим роком!